Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Один чоловік, виїжджаючи далеко, покликав своїх слуг і передав їм своє майно. Кому дав 5 талантів, кому 2, кому 1. Кожному згідно з його спроможністю. І виїхав. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов, розкопав землю і сховав гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих слуг і проводить розрахунки з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав. Ось іще 5 талантів я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слугу добрий, вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 2 таланти, і сказав: «Пане, 2 таланти ти мені передав. Ось іще 2 таланти я заробив додатково». Сказав йому його пан: «Гаразд, слугу добрий і вірний, над малими речами був ти вірний, над великими тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: «Пане, знав я тебе, що ти сувора людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий слуго, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торгівцям, і, повернувшись, я би взяв своє з відсотком. Тож заберіть від нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів.
Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше. А від того, хто не має, буде забране і те, що має. А непотрібного слугу викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Слово Господнє. Слово Боже, яке ми сьогодні, брати, отримуємо, в першу чергу Ісус говорить до кожного з нас. І це Слово Боже, так як ми говорили вже неодноразово, воно потрібно в першу чергу нам. Тобто це Слово, яке приходить цю 33-ю неділю, звичайно, воно потрібно нам. Ось. І дуже важливо, щоб це Слово Боже, яке ми почули, щоб його перекласти на твоє життя. Щоб ти, дивлячись на своє життя, міг побачити і зустрітися з тим Словом в твоєму житті. І відкрив вам такий секрет маленький, що тільки ти можеш це Слово Боже правильно прочитати, не я. Я можу тільки настільки, наскільки Бог мені відкриває, десь там коментарі якісь дочитати, десь щось послухати і роз'яснити, пояснити. Але правильно Слово Боже можеш зрозуміти настільки, наскільки ти на нього відкритий. Ось, тільки ти можеш його правильно прочитати, дивлячись на своє життя. Ось, і Ісус, Він придумав цю притчу, яку ми сьогодні почули, саме для тебе. Це придумана притча, тому що Ісус говорить притчами для того, щоб ми могли краще розуміти. І тому сьогодні хотів би сказати тільки якби декілька слів, сподіваюся, що знову не буде довго, так як це було минулої неділі. І ми чуємо сьогодні, що Господь говорить про таланти. Ось, тобто ми можемо подивитися якби на три такі речі, дуже важливі. В першу чергу це на життя, друге на те, що зробив цей слуга, який отримав талант, що він закопав. І третя річ, на яку хотів би звернути увагу, це зробити такий свого роду ризик. Тому що талант, якщо дивитися правильно по біблійному, так як воно там грецькою мовою було написано, то в першу чергу це не йдеться про твої здібності, там музичні, інтелектуальні чи та якісь там інші речі, на які дуже часто і проповідники, і ми самі, коли читаємо, якби над цим роздумуємо. Ось, не про це йдеться, хоча це теж може брати під увагу, але передусім тут не про ці справи йдеться. Йдеться про те, що Матей Ким він був? Пам'ятаєте, да? Митарем. А митар, він постійно звертав ці речі на гроші. Да? Ось, і тому, коли ми читаємо Євангелію, наприклад, Матея, то дуже часто ми бачимо там слово гроші, да? Тільки там в переносному розумінні. Якщо ми дивимося Євангелію від Луки, ну, то більш він якби зосереджений на людині і буде говорити там про частини тіла і так далі. Тому що Лука був лікарем. Да? Ось. І тому ці речі, вони не є якісь там чужі і якісь там придумані. Просто людина, яка цим жила, вона, слухаючи Ісуса Христа, і потім, коли пишучи Євангелію, вона саме так писала, саме так розуміла. І тому, коли ми слухаємо про ці таланти, то таланти – це, якщо дивитися з економічної точки зору, з економіки, то ми бачимо, що один талант – це 20 років праці. Розумієте? 20 років праці, там хтось там пробував розраховувати і прийшов до висновку, що це приблизно 34 кілограми золота. Так? Тобто це десь там приблизно, дехто каже, там $1 мільйон. Тобто, якщо дивитися на цю людину, він отримав багато. Він отримав дуже багато. Той 2 таланти, тобто 40 років праці, а той отримав, 5 талантів, значить, що 100 років праці. Розумієте? Ось. Тобто, якщо дивитися тепер на наше життя, Бог дає нам життя. І Бог дає нам дуже багато. Розумієте, якщо подивитися на наше життя, Бог насправді дав нам дуже багато. Ми собі просто до кінця не усвідомлюємо саме те, що життя Він дав, це вже є багато. Розумієте? Ось. І дав тобі життя і до життя. Розумієте? Ось. І тому Бог насправді є дуже щедрий. Якщо подивитись те, що Бог нам дав, то Він безмежно щедрий. Ось, і тому Він, коли говорить, що я тобі даю талант, то Він говорить, навчись бути вдячним за життя. Оце дуже, дуже важливо, щоб ми в своєму житті, в своїй історії відкрили цю вдячність. Вдячність за життя. Не нарікання, не осуд, не претензії до Бога, але вдячність. Тому дуже, дуже важливо. Це перша річ, на яку треба звернути увагу. Друга справа, що робить цей чоловік, цей слуга. Бере цей талант і закопує в землю. У євреїв, знову ж таки, я дуже часто це кажу, тому що, розуміючи єврейську культуру, ми розуміємо, чому Ісус так чинив, чому так говорив.
Ось. І тому у євреїв було таке правило, тоді сейфів не було, так як це зараз там такі різні ці всі сейфи, особливо в банках, чи там собі в квартирах ставити. Ось. Тоді не було. І було таке правило, якщо я якийсь скарб, щось там, щось дорогоцінне закопаю десь в когось, я не беру за це відповідальності. Тобто я не відповідальний за це. Якщо його вкрадуть, якщо з ним щось станеться, я не беру відповідальності. Тому що якщо би він, наприклад, носив в торбі цей талант, чи цей скарб, і в нього би вкрали, то тоді Господь би сказав: слухай, ну дай свій розрахунок. Да? Скажи, що сталося, чому? Ага, вкрали через твоє занедбання, будь ласка, тепер відпрацьовуй. 20 років маєш працювати на мене, да? Без зарплати. Що робить цей слуга? Він скидає з себе цю відповідальність. Розумієте? І це стосується кожного з нас. Бог дав нам життя, тому Бог хоче, щоб ти взяв за це відповідальність. Розумієте? Бог тобі дав сім'ю, Бог хоче, щоб ти взяв за це відповідальність. Дав тобі служіння, Він хоче, щоб ти за це взяв відповідальність. Розумієте? А ми робимо часто так, як зробив цей слуга. А? Залишити, я не беру за це відповідальність. Так як Адам. Ми вже говорили багато разів про Адама. Коли Бог прийшов до нього, він не взяв відповідальності за своє життя, за свої поступки, за свій вчинок. Це вона. Вона не бере за себе відповідальності, це він, змій. І так ми чинимо. Завжди хтось винуватий, тільки не я. Подивіться, коли Бог прийшов до Каїна. Каїн вбиває свого брата. Де твій брат? Питає. Де твій брат? А що я є? Сторожем мого брата, відповідає. Розумієте? Не бере відповідальності. Людина має цей страх. Людина боїться. Цей страх її паралізує. І так відбувається в нашому житті. Тому, коли Бог сьогодні дає нам цю Євангелію, Він каже, візьми відповідальність, будь зрілою людиною. Розумієте, зріла людина, як не тільки інтелектуально і фізично, а емоційно теж, психологічно, вона бере за все відповідальність. Вона не спихує на інше. І тому оце те, що зробив цей слуга, він скинув з себе цю всю відповідальність.
І так робимо ми протягом всього нашого життя. І тому сьогоднішнє Слово Боже закликає тебе, щоб ти ставав зрілою людиною. Тобто зріла людина – це та, яка готова відповідати за свої вчинки, за свої поступки. Ви що думаєте, чому дуже часто пише ВО? Да? Чому? Для того, щоб, розумієте, поміняти і не відповідати. Не відповідати за те, що та людина наробила. І ВО, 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 ВО. Один начальник, другий, третій, четвертий. Розумієте? Це ті схеми, які діють всюди. І це стосується на всіх сферах нашого життя. Тобто людина не ризикує, людина боїться, людина має цей страх. І тому людина потребувала Ісуса Христа, який би мав прийти, да, і це Він зробив, і забрати цей страх від людини, щоб людина довірилась йому, щоб людина заризикувала, щоб людина віддалася повністю цілковито Богові, щоб ти і я могли віддатися Богу. Тобто ризикувати – це помножувати. Розумієте, знову ж таки, постать біблійна, їх ціла купа тих постатей, які заризикували. Ну, Авраам, скільки йому років було, коли Бог прийшов до нього? Хто пам'ятає? 75. Ну, згідно нашими критеріями, це вже пенсіонер. Це вже людина, яка думає про старість, щоб дожити старості, щоб мене не чіпали, щоб мати забезпечення, мати добру пенсію, ліки купити, щоб тепло було в хаті. Оце це той пенсіонер. Розумієте, що робить Авраам? Ризикує. Він ж не думав, а буду емігрантом, поїду собі в одну країну, поїду в другу, краще життя і так далі. Ні, він ризикує. Він йде, він до кінця, я думаю, не усвідомив, що його чекає. Але 20, скільки там, тих 5 років чекає на відповідь від Бога. Чекає, чекає, заризикував. Розумієте, так само Мойсей. Бог прийшов до нього, говорить, підеш до фараона. Ризикував своїм життям? Ризикував. Боявся, говорив це Богу? Говорив, але заризикував. Розумієте? І власне, таких ризикантів повно. А Діва Марія, коли ангел прийшов до неї і сказав їй, що вона буде мати Ісуса Христа, так само ризикувала, розумієте? А Йоанн Хреститель не ризикував, коли треба було йти до Ірода і говорити йому правду, що ти не можеш жити в перелюбі. І поплатився з життям. Заризикував, заризикував. Розумієте? І тому сьогоднішнє Слово Боже каже, я тобі дав життя. Будь ласка, бери відповідальність, ризикуй. Йди вперед, не зупиняйся.
І більше того вам скажу, що людина, яка ризикує, вона що робить? Вона помножує ці таланти, і вона більше тоді отримує. Багато батьків, дуже багато батьків розповідало, коли почали передавати серйозно, не поверхнево, віру своїм дітям, вони казали, що вони почали відновлювати свою віру. Відновлювати її, тому що вона спала. І тому так потрібні ці діти. Тому потрібно їх так народжувати. Розумієте? Тому що ми війшли в свої схеми, свої квадрати і живемо в них. Маємо таку віру дитячу, тобто 12-літню, як я часто люблю про це казати, а мені вже 60. А я маю розвиток духовний 12-літньої дитини. Да, Бозя, кажемо дуже часто. Ну, може, тут менше, але принаймні в центральній Україні Бозя, да? Бозічка. Поставте в карманчик, вона собі хай там сидить, ця Бозя. Не Бог, не Господь, не Кіріос. Бозічка. Да? Отакий наш підхід до Бога. Да? Бог є Богом, є особою, є величним. І той, який кохає, який любить тебе. І те, що Він зробив, дав Ісуса Христа. Найбільший дар – дати свого Сина, який віддав своє життя заради тебе. Розумієте? І тому той, хто має багато талантів, ця людина буде мати багато покори, смирення. Я зустрічався з професорами в Польщі і тут в Україні. Насправді люди рівня отакого. Дуже великого. Але ці люди були віруючими. Смирення, розумієте, величезне. Покора величезна. Людина, яка не живе з Богом, вона йде до цілі. Вона пихата, вона горда, вона по трупах йде до цілі. Їй не цікавить, що буде з іншою людиною, мені головне осягнути ціль. Теж є ризик, але ризик для чого? Для того, щоб вивищуватися над іншим. Для того, щоб бути понад іншим, бути як Бог. Розумієте? І Бог, і Господь говорить, да, що прийде цей час, коли Бог тебе запитає. І тому сьогодні оце слово, яке ми отримали, ось, перше читання показує цю жінку, да, з книги Приповідок, показує цю жінку, яка є працьовита, яка не є людина, яка собі звила гніздо, сіла, сидить і все, і їй більше нічого не цікаво. Ні, вона є в русі. І оце те, до чого закликає сьогоднішнє слово, да? Щоб війти в цей рух, в цю динаміку.
Ми маємо цю схильність до статичності. Да? Сісти, сидіти, гріти одне місце. А Бог є динамічний, Він в постійному русі. І Він закликає до того, щоб ти війшов в цей рух. Як то євреї кажуть, меркаба, да? Тобто це колісниця, постійно Бог є в цьому русі, рухається, рухається, живий. А ми настільки війшли в цю стагнацію, в цей такий стан, що не розвиваємося. Не розвиваємося. Розумієте, людина, яка розвивається, я вже сказав, має величезне смирення, покору. І оце це той напрямок, до якого закликає Господь, щоб ти, йдучи за Богом, йдучи в цю динаміку, ось, пам'ятав, що ти є в цьому колі тих людей, які побуджують інших до віри, до того, щоб йти в цей рух. І тому, каже святий Павло, продовжуємо читати це читання з минулої неділі, він каже, да, чувайте, брати, не спіть, можна проспати все своє життя і духовно не розвинутися. Можна проспати. Розумієте, і мати постійно претензії, як не до чоловіка, то до жінки, як не до жінки, до чоловіка, до дітей, до влади, до всіх. Ось. Але, по суті, ти є тим, який закопуєш цей талант в землю. І кажеш, я не хочу брати відповідальність. Мені так добре. На. Що сказав, да, цей чоловік? Ось, бери своє, забирай. Мені не потрібно. Розумієте? І Бог каже, не хочеш. Це твій вибір. Розумієте, одна єдина слабкість Богові є. Одна єдина слабкість. Він не може порушити твоєї свободи, твоєї волі, поки ти тут живеш на землі. Не може тебе заставити, примусити. Оце та є слабкість Бога. Бог би міг тако зробити раз, одним жестом. І все. Но Бог цього не робить. Він чекає. Чекає серйозно твого навернення. Чекає, поки ти в кінці кінців схаменишся, зупинишся і почнеш казати, так, моє життя є цінне, яке Бог мені дав, довірив мені. Більше того, довіряє тобі і твоїх дітей, і твою дружину, і твого чоловіка. Розумієте?
І тому, так я вже сказав на самому початку, від тебе залежить, як ти прочитаєш сьогоднішнє слово. Тому запрошую, щоб сьогодні до подушки, коли будеш лягати спати, не читав новини, бо їх є отак, ось, а прочитай це Євангеліє. Ляж з цим Євангелієм спати, відпочивати, щоб твій мозок перетравлював Слово Боже, а не інформацію. Бо поток інформації величезний. Я не кажу, що не треба цікавитися там війною, чи там новинами, чи там суспільним життям, чи життям церкви. Треба чекати, але це не може бути твоїм ідолом. Це не може твоїм бути божком, якому ти кожного дня поклоняєшся зранку до вечора. Новини, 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 психоз, психоз, невроз і все таке інше. І тільки ці, як вони, аптеки різні, да? Руки потирають, задоволення, є клієнт, давайте. Прийшов, на тобі пігулочку. Опять, знову на пігулочку. І все. Да? І сам себе в це впроваджуєш. А Бог тобі дає рецепт, готовий. Розумієте, якби ми цей рецепт, ми ж дуже часто, я не хочу там, щоб ви зрозуміли, що я вас там осуджую чи не осуджую. Ти береш цей рецепт, виходиш з храму і смітник кидаєш. І пішов до своїх занять. І живеш знову. І знову тиждень пройшов, щось тут почув, щось не почув, знову вийшов, кинув. Якби ти цей рецепт взяв і впровадив в своє життя, ти би прийшов би преображений. І не сидів би такий. Пам'ятаєте, тут був такий брат Павло, він дуже часто любив про це говорити. Сидять всі такі похмурі, сумні, незадоволені і так далі. Не? Ти був би радісною людиною, щасливою людиною, і ти сяяв би, і жодна тебе би депресія не брала. І нічого би тебе не нищило. Тому візьми це Слово Боже і похилься над ним, пороздумуй, помедитуй. Амінь.